Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для дому» пропонуємо електрокамін заводського виробництва. Може працювати як тепловентилятор або як камін. Температуру може давати до 300 градусів. І є три режими тепловентилятора. Сам камін всередині має шамотну цеглу, яка нагрівається і, відповідно, довго утримує тепло. Камін новий, в експлуатації не був, зберігався в сухому приміщенні. Збоку має отвори, через які йде тепло. Зараз побачимо характеристики, які вказані заводом-виробником. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю.